Вітаю на каналі ЄЖитло. Я презентую пентхаус, місто Ужгород, житловий комплекс City Lux. Загальна площа 78 квадратних метрів, величезна тераса, вихід на терасу з двох кімнат. Чудова локація, поруч центр міста, гарні види і спокійне, спокійне життя та чудові краєвиди, як ви бачите. Також, окрім тераси, ще є балкон. Розпочинаємо наш огляд. І так, вхідна зона. Ось, будь ласка, подивіться. Все просторо, гарно, цікаве планування. Тут спокійно можна розмістити або додатковий санвузол, або гардеробну, або два в одному. Прямо по курсу перша кімната. Ми звідси починали відеоогляд. Панорамні вікна, компанія Salamander, комплектація від німців. Ось так. Покажу периметр першої кімнати. Вона найбільша. Загальна площа, як я і казав, 78 квадратних метрів. Ось. Йдемо далі. Кухня. Газове опалення. В комплексі також іде котел, лічильник і так далі. Ось така кухня. І з кухні вихід на балкон. Окрім тераси, ще є балкон. Ось такий балкон. Покажу вам відразу види. Види на гори. Ось подивіться, які чудові краєвиди. Ось такий файний балкон, тут близько 6 квадратних метрів. Ідемо далі. Також радіатори, важливо, що входять в комплект, розведену сантехніку та, мається на увазі сантехніка, це водопостачання та каналізація. І далі друга кімната, одне бічне вікно і панорамне вікно з виходом на терасу. Також санвузол. Санвузол з вікном. Гарний, близько 7 квадратів. Розведено всі точки сантехніки. Ось такий санвузол. І звідси ми також виходимо на терасу. Ось, будь ласка. Тобто у нас вихід на терасу з двох кімнат. І маємо балкон на кухні. Ось такий чудовий пентхаус. Всіх, кого цікавлять пентхауси або великі квартири у місті Ужгород, обов'язково пишіть, дзвоніть. Вишлю вам всі варіанти, які наразі доступні. Хто шукає житло під єОселю чи єВідновлення, чи купівлю за сертифікатами, також цим займаємось. Для військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб відсутня комісія. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь.